Це Єтті, 4 метри чеської геніальності.
Czech magnificence.
Його можна придбати з моно або з повним приводом, з бензобаком чи дизельним двигуном і з багатьма цікавими кнопками, які можуть багато чого.
This model 1.8 litre Elegance, which at £22,000 is less expensive than a 1.7 litre two-wheel drive Vauxhall Astra Estate, and not much more than a Focus.
Це версія Elegance з повним приводом і двигуном об'ємом 1,8 літра. Коштує вона 22 тисячі фунтів. Це дешевше за універсал Vauxhall Astra з моноприводом і не надто дорожче за Focus.
And there's more.
До того ж, вона простіша за Focus. Гляньте, скільки місця для голови, можна зробити пишну зачіску. З нею нічого не станеться.
Is it roomier?
Однак, чи просторіше це авто від Майбаха вартістю 300 тисяч фунтів? Ось Майбах.
This is a Maybach.
Як бачите, у ньому з розкішшю і комфортом розмістяться 4 особи.
The Yeti also take four, but if you fold the rear bench tray away, there's room for on seats which
До Єті також сядуть 4 особи, але якщо ззаду прибрати підлокітник, з'явиться місце для п'ятої. Сидіння пересуваються вперед і назад, складаються, відкидаються.
or fold
Їх можна взагалі прибрати, перетворивши це авто на фургон.
create a
Єті практичніший від Майбаха.
than a Maybach
Але чи швидший він за італійський суперкар?
supercar. Well, to find out,
З'ясувати це ми вирішили на гоночному треку в Донінгтоні.
racing track where the Yeti will have
Тут Єті змагатиметься з Ferrari 308 GTS.
against a Ferrari 308 GTS.
Аби ні в кого не виникло сумнівів у нашій неупередженості, я своїми немічними старечими руками керуватиму Єті, а за кермо Феррарі сяде Стік.
Yeti with by his Stigness.
Хочете пораду? Ставте на мене. Феррарі швидше на старті. До сотні вона розганяється за 6,7 секунди. А моє за 8,7. Непогано, як на такий високий фургон. Суперкар відривається від мене на поворотах, але не так сильно, як можна було очікувати.
Much as you might expect.
У гру вступає повний привод. Потужність передається до всіх коліс, і авто чіпко тримається за трасу. Поступово Феррарі збільшила відрив.
The lead. But I've got
Щось мені підказує, що це ненадовго.
is short-lived.
I was right.
Я не помилився. У кількох місцях Донінгтон перебудовували, і щоб захистити свій низький ніс і крихку підвіску, Феррарі уповільнився.
In various places, so to protect its low nose and fragile Ferrari had to slow right down.
А я ні.
Not.
Як вам це? Давай, їдь!
He's having to go.
Він виїхав за межі треку. Шкода попереду. От і фініш.
Proof.
Ми довели, що на трасі Донінгтон Єті швидший за Феррарі 308.
The Yeti is faster round Donington than a Ferrari. But what about how well is the interior screwed together?
Але наскільки він міцний і наскільки витривалий його інтер'єр?
To find out, I'm going to throw this super bouncy ball into the Yeti, and as it pings around, I'm going to invite this enormous excitable dog to run in there and retrieve it.
Щоб з'ясувати це, я кину до Єті оцей дуже стрибучий м'яч. Поки він літатиме всередині, я запропоную цьому великому веселому собаці скочити до авто і принести апорт.
No, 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 not the flies.
Ні-ні, не мух.
Flies won't damage the car.
Від того, що ти їх ловиш, авто не постраждає.
Bouncy ball.
Ось дивись, м'ячик.
Ready?
Готовий?
And retrieve!
Апорт!
Retrieve! It's okay.
Нічого.
Luckily, dog.
У мене є запасний собака. Апорт.
It kind of like,
Він там, наче миша. Один в один. Миша.
yeah, it's like a mouse. If I'm honest, I haven't been terribly informative, so I decided to line up another one.
Чесно кажучи, цей тест виявився не дуже інформативним, тому я вирішив влаштувати інший.
As we can see, an enormous fire is raging out of control.
Як бачите, страшна пожежа от-от вийде з-під контролю.
The fire brigade
Прибули пожежники, але шлях до вогняного пекла заблокувала Шкода. Отже, їм доведеться пролізти крізь неї в своїх чоботах зі своїми шлангами та дихальними апаратами.
through the car itself with their and their hoses. I think if
Якщо Єті витримає це, то витримає й пустощі ваших діточок.
jammy dodgers,
Давайте, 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 мерщій, лізьте через авто.
that fire could
Ця пожежа може перекинутися будь-куди.
whole of Derbyshire or
Весь Дербішир під загрозою або Лестершир, точно не знаю, де ми.
he's coming out.
Він вилазить через вікно, які величезні чоботи.
Коли пожежу загасили, ми оглянули машину і з'ясували, що нічого в ній не зламалося і не відламалося.
After the fire control, we examined the car and found thing had or come off.
Далі ми вирушили на бездоріжжя, де пересвідчилися, що захист днища Єті надійно захищає важливі компоненти, такі як гальмівна система.
We find the Yeti has reinforced underside panels to protect vital components such as the brake lines. It also
А ще тут є ABS, EDC, EDB, ASR, EDL, DSR, а головне ESBS.
C, B, EDL, DS, ES, BS. In short,
Завдяки всім цим абревіатурам ваше авто не вийде з-під контролю, коли ви спускатиметеся схилом, і не покотиться вниз, коли ви намагатиметеся виїхати на пагорб.
you go down a slope, or that it doesn't roll backwards when you I meant to do that.
Я це зробив навмисно, бо хочу продемонструвати вам HBBA.
Demonstrate the BA. Ready? Here we go.
Готові? Починаємо.
See, I've got my foot on the clutch.
Я тримаю ногу на щепленні, не на гальмі, і з ручника зняв, але авто не котиться вниз.
Roll back. That's...
Це вражає.
oh.
Отак.
And look at this.
Гляньте, навігатор відстежує мій маршрут, тож коли мені набридне насолоджуватися сільською місцевістю, я зможу легко повернутися цим маршрутом туди, звідки стартував.
The is tracing my enough driving around in the countryside.
Це дуже розумно.
That's clever.
А як щодо комфорту? Щоб з'ясувати, як добре Єті ковтає горбки і вибоїни, я вкрав ідею в іншої телепрограми.
Well, to find out how well the Yeti absorbs the bumps and the bashes, I've stolen an idea from another television program. What I'm going to do, drive around some countryside while
Поки я їздитиму бездоріжжям, хлопець, що стоїть ліворуч, сидітиме ззаду і робитиме тату хлопцю, що стоїть праворуч.
sits in the back and gives a tattoo to the chap on the right. And I'm not talking about some holiday henna drawing that he can rub off when he gets home.
Йдеться не про якийсь там малюночок, який ви зможете стерти, коли повернетеся додому. Це буде справжнє тату.
I'm talking about a real tattoo.
Гаразд. Можете починати.
Whoa! Now,
Отже, Робе,
Так.
in terms of where are we?
наскільки тобі боляче?
На 6 балів з 10.
Oh,
Що там?
Це важче, ніж я думав.
Перепрошую, вибачте.
I do apologise. Sorry. Let
Нагадую, друзі, Робу роблять справжнє тату. Це не підробка.
faked. That you may have
А тут може вийти не дуже красиво. На передньому сидінні мені здається, що Єті добре тримається.
up front. Slightly boggy bit here.
Тут трохи трястиме. Вибач.
Sorry.
Думаю, в цьому авто можна виконувати операції на мозку. Воно так плавно їде.
Я з тобою згоден.
Зрештою, майстер завершив роботу, і ми зупинилися, щоб поглянути на результат.
So we pulled over to see what it looked like.
Це кров?
Кров? Так.
Там кров?
Жартуєш?
Це кров.
Ви тільки подивіться.
Думаю, непогано.
Просто дивовижно.
Це тату, можливо, не ідеальне, але справді гарне. Чудова робота.
Бувало й гірше.
Послухай, Робе, боюся, в нас для тебе погані новини. У цього експерименту є й друга частина.
Друга?
Так, друга. Щоб порівняти комфорт цього автомобіля, ми посадимо тебе до іншого авто і спробуємо нанести ще один листочок конюшини на іншому твоєму плечі.
Це правда?
Певно, ви зараз думаєте, що вам досить зручно.
Все чудово.
А що буде, як я увімкну оффроуд режим? Це справить неабиякий ефект на якість їзди. Стрибає, справді дуже сильно. Вибачте, перепрошую. Робе, під час такої жорсткої їзди процес татуювання стає болючішим?
Я б сказав, аж надто. Чорт, я вколовся.
Можна подумати, що ми знімаємо чергову серію 24. Дуже болить.
Так.
Настав час зупинитися і поглянути на результат.
І як вийшло?
Чесно, не дуже.
Чесно?
Отже, ми з'ясували, що Єті комфортніший від Range Rover, практичніший від Майбаха, швидший від Феррарі, дешевший від Vauxhall Astra, і його інтер'єр міцніший від пожежників. Однак є ще один важливий аспект. Мене часто запитують про те, чи можна покласти Сієну Міллер до бардачка. Зараз побачимо. Сієно, ти там?
Так.
Тобі зручно?
Дуже.
Чудово, відпочивай.